Лист тридцять дев'ять. Сенека вітає свого Луцілія. Витягни, що й хочеш мати, я, звісно, зроблю, стислі і старано впорядковані. Гляди лишень, чи не кориснішою буде звичайна подача матеріалу, ніж те, що нині прийнято називати коротким викладом. А колись, як говорили по-латинському, іменували підсумком. Перше потрібніше тим, хто вчиться, друге вже обізнаним. Перше вчить, друге нагадує. Все ж я забезпечу тебе і одним, і другим. Однак не вимагай, щоб я покликався то на того, то на іншого автора. Поручителя веде той, хто сам невідомий. Напишу, що хочеш мати, лише на свій лад. А наразі у тебе під рукою чимало інших викладів. Не знаю лише, чи вони достатньо впорядковані. От заглянь у перелік філософів, і вже ця одна річ змусить тебе стрепенутися. Побачиш, скільки то їх натрудилося заради тебе. Самому захочеться бути одним із них. Справді бо, значною перевагою великодушної людини є те, що вона поривається до всього чесного. Піднесена вдача не знайде втіхи у чомусь низькому й огидному. Її захоплює величне, здатне окрилити. Глянь на полум'я. Стрімко злітаючи вгору, воно не може ні прослатися, ні пригнутись, ані перепочити. У такому ж постійному русі і наш дух. Що більше в ньому запалу, то жвавіший, завзятіший його стрімливий злет. Щасливий, хто скеровує той порив на добро. Він стане недосяжним для власної фортуни. Він буде стриманий в успіхах, стійких у невдачах, спокійний в оцінці того, що подивляє люд. Великим душею властиво зневажати велике і надавати перевагу поміркованості над будь-яким надміром. Адже перше – корисне й життєдайне, друге – шкідливе через сам надмір. Озирнися, надміру обтяжений колос гнеться до землі, обліплене плодами галузя обламується, надмірна врожайність вадить визріванню, те саме й з душами. Непомірне щастя розчавлює їх, бо вони послуговуються ним не лише на шкоду іншим, але що більшою мірою на свою шкоду. Назви мені ворога, що виявив би до людини таку жорстокість, як до декого його власні насолоди. І якщо тим ласолюбцям вибачають їхню невгамованість, їхню божевільну хіть, то хіба через те, що вони самі страждають від того, що чинять? Та й по заслузі мучить їх той шал. Жадання хай лиш переступлять межу, що її накреслила природа, і йдуть у безконечність.
Що природне, те в певних межах. Що від метушні й хитливості – безмежне. Мірою потреби є користь, в яку мірку вкладеш надмірне. Отож у насолоди врешті занурюються, без них уже годі обійтися, бо вони для ласолюбців уже стали звичкою. Одне слово, надмір у них перетворюється на потребу. Хто може бути нещаснішим от таких людей? Вони ж не втішаються насолодами, служать їм, а крім того, верх усіх зол. Вони ще й люблять своє зло. Справді бо, вивершив своє нещастя той, кого гидке не тільки розважає, кому воно подобається. Жодними ліками вже не зарадиш там, де все, що досі було пороками, стало звичаями. Бувай здоров!